Слава Україні, друзі! 19-й тур УПЛ добіг до кінця, тож я пропоную вам ознайомитися з розкладом матчів 20-го туру Української прем'єр-ліги. Цього разу тур розпочнеться вже у п'ятницю, 7 квітня. О 15:00 за Києвом полтавська Ворскла протистоятиме Інгульцю з Петрового. Господарі поля з Полтави наразі посідають 10-ту сходинку в турнірній таблиці. В свою чергу гості знаходяться на 8-му місці. У минулому турі Ворскла розгромно поступилася Олександрії 3-0, а Інгулець завдяки епічному камбеку на останніх секундах гри вирвав перемогу у Миная 2-1. Матчі суботи розпочнуться одразу двома протистояннями о 13-й годині. Перше з яких – це поєдинок між київським «Динамо» та Минаєм. Кияни наразі на 4-му місці в чемпіонаті, в свою чергу команда з Закарпаття на 12-й сходинці. У попередньому матчі «Динамо» переграло Львів 2-0, а Минай, як я зазначав раніше, програв Інгульцю 1-2. Одночасно з матчем «Динамо» та Миная стартуватиме і поєдинок між криворізьким Кривбасом та Луганською Зорею. У турнірній таблиці криворіжці посідають 6-ту сходинку, а луганчани 3-ю. У минулих протистояннях Кривбас переміг Верес 2-1, а Зоря розгромила Рух 3-0. Через годину розпочнеться і третій матч суботнього дня між лідером чемпіонату донецьким «Шахтарем» та командою, яка знаходиться у зоні матчів на вибування, харківським «Металістом». У минулому турі «Шахтар» дещо сенсаційно зіграв у нічию 2-2 з «Чорноморцем», а «Металіст» розписав нульову нічию з «Колосом». Ну і закриватиме матчі у суботу поєдинок між львівським «Рухом» та рівненським «Вересом», який розпочнеться о 15:00 за Києвом. Ці дві команди зараз знаходяться далеко не в найкращому положенні у лізі. Рух 15-й, а Верес 14-й. За тур до львів'яни розгромно програли Зорі 0-3, а Верес не зміг переграти Кривбас 1-2. Матчі у неділю, як і у суботу, розпочнуться двома протистояннями. Перше, про яке я вам розповім, це матч між Дніпром-1 та ФК Львів. Дніпряни проводять гарний чемпіонат і лише на один бал відстають від лідера Шахтаря. Зовсім протилежна ситуація у львів'ян, які посідають останнє місце. У минулому матчі Дніпро розгромив Металіст 1925 3-0, а Львів програв Динамо 0-2.
Одночасно з попереднім поєдинком свою гру розпочнуть і Олександрія з одеським Чорноморцем. Олександрія поки на п'ятому місці в таблиці УПЛ. І це поки що дає їм змогу грати у Єврокубках у наступному сезоні. А ось у одеситів справи йдуть не найкращим чином, поки 11-та позиція. У минулому турі Олександрія розгромила Ворсклу 3-0, а Чорноморець розписав результативну нічию з Шахтарем 2-2. Ну і закриватиме 20-й тур чемпіонату України матч між Колосом з Ковалівки та харківським Металістом 1925. У турнірній таблиці команди знаходяться достатньо близько. Ковалівці сьомі, а харків'яни дев'яті. У минулому поєдинку Колос зіграв у нульову нічию з Металістом, а Металіст 1925 розгромно програв Дніпро-1 0-3. Також проанонсую, що деякі з цих матчів я прокоментую тут, на цьому каналі, тож підписуйтесь, щоб точно нічого не пропустити. Слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!